Добрий день, пані та панове, мене звати Марина і дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні ми поговоримо про прочитане за жовтень. Отже, у цьому місяці мені вдалося прочитати п'ять повних книжечок, також дві чи три я не змогла дочитати, тому що мені просто не зайшли історії. І про них я розповім окремо. Отже, давайте почнемо. А перед початком відео не забудьте, будь ласка, поставити вподобайчика та написати коментар. Мені буде дуже приємно. Дякую. І перша книжечка, яку я прочитала, це «Дівчина у потязі». Будь ласка, не дивіться, що вона така старесенька. Я купувала її у секонд-хенд маркеті, і мені здається, вона пережила навіть більше, ніж я. Уже пожовтіли сторіночки. <laughs> Отже, мені сподобалася ця книга. Оцінила я її на п'ять із п'яти. Це детективний трилер. Дуже файна книга, а розповідатися нам буде про трьох різних жінок. Дуже цікава історія, але трішечки ментально важка. Отже, ці три жінки пов'язані між собою, але вони не подруги. Перша головна героїня, у неї проблеми з алкоголізмом. Її покинув чоловік, і вона кожного дня прикидається, що їде потягом до Лондона на роботу. А насправді вона просто катається туди і назад, для того, щоб якось вбити час і для того, щоб зробити таку ілюзію, що вона досі працює. А насправді вона втратила роботу через свій алкоголізм. Про інших двох жінок я не буду спойлерити, тому що ви можете дізнатися, прочитавши цю книгу. До речі, там ще є дуже файна екранізація, але, на жаль, екранізація трішечки заплутана, тому якщо ви не читали книгу, можливо, вам буде трішечки важко. Звичайно, якщо ви такий вдумливий глядач, екранізація вам зайде з першого разу. Незважаючи на це, книга викликала у мене дуже багато емоцій, і я б неодмінно рекомендувала її до прочитання. Ця книга підійшла дуже чудово до осінньої атмосфери, тому що вона була доволі таки похмурою, гнітючою і дуже багато різних загадок та таємниць. Наступну книжечку, яку я прочитала, це «Верхи на веселці» від Фенні Флег. Це друга частинка від «Вітаємо в цьому світі крихітко», але я б сказала, що можна читати їх і окремо. Вони ніяк не пов'язані. Якщо ви не хочете раптом читати «Вітаємо в цьому світі крихітко», а вона була трішечки гірша, ніж друга, то, можливо, варто просто почати з першої. З другої, вибачте. «Верхи на веселці» дуже цікава книга. У нас немає якоїсь конкретної історії. Це історія про різні життя людей. Вона мені дуже сподобалася, оцінила я її на п'ять із п'яти, а кінцівка мене настільки зворушила, що я просто почала плакати, тому що вони настільки гарно описують та показують атмосферу та ностальгію дитинства, що у мене просто не могли не котитися сльози. Після прочитання цієї книги я відчувала такий смуток, тому що я хотіла продовжувати її читати, читати і читати. Вона була дуже чудовою, дуже чарівною, атмосферною. Ну і, звичайно ж, Як же без жартів? Отже, події відбуваються у тому самому містечку Елмвуд Спрингс. Воно має свою родзинку, а зазвичай і не одну. Харизматичний Гем Спаркс занадто амбітний, щоб займатися продажем тракторів. Балотується у губернатори, а потім у президенти. А дві жінки, які його кохають, із подивом спостерігають, що з того вийде. Беатріс Вудс, маленька сліпа співоча пташка, погоджується на неочікувану пропозицію. А сусідка Дороті у щоденних радіопередачах повідомляє про них та інших мешканців містечка на весь світ. А також про моїх улюблених персонажок тітоньку Елнор та Норму. Дуже чудова книга і неодмінно раджу її прочитати. Вона зігріє вашу душу навіть у такі похмурі та холодні дні. Файна книга. Шкода, що я її, звичайно, закінчила, але я впевнена, що я буду до неї повертатися і не раз. Ну і наступні книжечки ви вже, мабуть, помітили, це три частинки Гаррі Поттера. Отак. Я в своєму житті ніколи не читала Гаррі Поттера. Так, я знаю, це ганьба і неподобство, але краще пізно, ніж ніколи, правильно? І, як ви зрозуміли, прочитала я перші три частини. Це у нас «Філософський камінь», «Таємна кімната» і, я забула, «В'язень із Азкабану». Це дуже файні історії, і я шкодую, що не прочитала їх у дитинстві, тому що атмосфера була б, мені здається, навіть кращою. Але незважаючи на те, що мені вже двадцять один, ці книги мене все ще таки вразили і дуже-дуже сподобалися. Звичайно, я кожній книжці поставила п'ять із п'яти, але моя найулюбленіша – це третя. Звичайно, ми не будемо говорити багато про Гаррі Поттера, тому що всі знають цю відому історію. У мене є лише одне запитання до вас. Яка вам частинка більше подобається, друга чи третя? Пишіть у коментарях, буду вдячна за відповідь, тому що ми з моєю сім'єю поспорили, яка ж краща, і вся моя сім'я каже, що краща третя, а мій чоловік вважає, що друга. <laughs> Ось так, давайте трішечки подискутуємо на цю тему. Ой, файні книги, я вже, якщо чесно, не можу дочекатися, коли закінчу усю серію. Про наступні книжечки, які я збираюся розказати, на жаль, у мене залишилися недочитаними, тому що вони мені не сподобалися. Зараз розповім чому. І перша книжечка, яку я не змогла дочитати, точніше дослухати, це «Бійцівський клуб». Ой, я не змогла навіть оцінити цю книгу, та і не впевнена, що мушу її оцінювати, тому що я її не дочитала. Отже, історія нам буде розповідати про чоловіка, у якого явно проблеми з психічним здоров'ям. Дуже багато було поганих слів, які я просто не могла сприймати. Я не кажу, що я свята і взагалі не вживаю поганих слів, ні. Але мені настільки було бридко слухати ось цю розповідь від цього хлопця, точніше чоловіка, я просто не могла себе стримати. Я злилася, коли я слухала цю історію. Мені зовсім не зайшла ця книга, дуже багато агресії, дуже багато цинізму. І через це я не змогла її закінчити. Проблема в тому, що я взагалі не розумію ні фільму, ні цієї книги, тому я вирішила, що це просто не мій жанр, вона мені не підходить і я більше ніколи до неї повертатися не буду. Звичайно, багатьом людям подобається ця книга, тому якщо вам вона подобається, напишіть, будь ласка, чому І що ви знайшли такого цікавого в цій книзі. Мені буде цікаво знати вашу думку. Наступна книжечка, яку я також не дослухала, це «Людина, яка хотіла бути щасливою». Отже, почала я слухати цю книгу. Але перед початком, як ви знаєте, я не дуже люблю читати анотації. І як виявилося, ця книга більше як нонфікшн або саморозвиток. Я не кажу, що ця книга погана. Ні, вона просто не для мене. Тому якщо ви любите таку літературу, чому б і ні, варто спробувати прочитати. Просто для мене всі ті поради і всі ті філософські думки, які вони описували, були вже занадто банальними. Якось я вже пройшла той вік, коли я читала дуже багато книг по саморозвитку, і я дуже вдячна цим книгам, я дуже вдячна цій літературі, тому що саме вона сформувала мій характер, мій такий погляд на життя. Але читати зараз таке для мене уже нудно, тому що все те, що написано в книзі, я вже знаю, я вже колись отримала ці знання, але від інших книг. І остання маленька історія, з якою я б хотіла з вами поділитися, це «Ті, що йдуть з Омеласу» Урсула Ле Ґуїн. Цій малесенькій історії, точніше цьому оповіданню, я поставила п'ять із п'яти. Я не думала розповідати про це оповідання, але якось в останній момент вирішила, чому б і ні, хочу з вами поділитися цією історією. Отже, історія дуже файна, вона мені сподобалася, вона буквально на п'ять сторіночок, але точно варта вашої уваги. Ця історія розповідає про неймовірно чарівне місто. У ньому всі люди щасливі, усе чудово, завжди таке відчуття свята, завжди всі люди посміхаються, танцюють, співають. У повітрі ти прямо можеш відчути цей запах щастя. Але не все так просто і завжди має бути скелет у шафі. І у цій історії скелет у шафі – це дитина. Дитина, на якій побудовано усе щастя. Дуже важка історія, і, якщо чесно, я б могла говорити про неї дуже довго і нудно. Цю історію наша професорка задала нам прочитати, і прочитавши її, я просто зрозуміла, що я буду повертатися до неї знову і знову. Це чарівна історія, але вона розриває душу. Особливо від кінцівки та від усвідомлення того, що ж там справді трапилося. Звичайно, я б радила прочитати, тому що вона займе буквально п'ять хвилин вашого часу. І це гарна історія, яка змусить вас замислитися, а який вибір зробили б ви. Ну що ж, мої любі підписнята, ось таким був мій жовтень. Трохи магії, трохи філософії і трохи розчарування. Дякую, що були зі мною, і дякую, що додивилися це відео до кінця. Гарних вам вихідних і насолоджуйтесь читанням.